14 грудня на базі хіміко-механічного технікуму міста Слов'янськ відбувся відкритий турнір з рукопашного бою. Захід розпочався з хвилини мовчання на знак вшанування пам'яті Миколи Шуткевича, депутата Слов'янської міської ради, який завжди підтримував розвиток спорту у місті. Цього року у чемпіонаті брали участь бійці з п'яти міст Донецької області – Краматорська, Слов'янська, Дружківки, Красноармійська та Красного Лиману. Вік учасників не обмежився 18+, а наймолодшому учаснику було 6 рочків.
Дорогие гости, приглашенные, родители, разрешите вас поприветствовать на этих соревнованиях и пожелать честной, бескомпромиссной борьбы участникам соревнования, чтобы, конечно же, победил сильнейший.
Я поздравляю вас с открытием данного турнира. Желаю вам всем показать максимальное свое мастерство, хорошо выступить, добиться отличных результатов. Я уверен, что в дальнейшем вашими спортивными достижениями будет гордиться не только город Славянск, будет гордиться вся Украина.
Організатором цього спортивного заходу виступила Слов'янська міська організація «Спортивний клуб рукопашного бою «Беркут». Також на чемпіонат були запрошені слов'янські депутати, ветерани спорту, представники міської ради, які прийшли підтримати учасників. Спортсмени ж у свою чергу виходили на татамі, аби продемонструвати суперникам та усім гостям свою майстерність та волю до перемоги.
То есть людям это неравнодушно, они приходят, дерутся. А что? Это самое главное. Таким образом мы даем людям понять, что у нас есть мир, даем надежду о том, что дальше такого события, как были до этого, его не будет.
По итогам данного чемпионата выявляются лучшие спортсмены, которые в дальнейшем могут и будут представлять наш город на областных и всеукраинских соревнованиях.
Мы можем сказать по этому уровню, который здесь проходит, мы можем сказать, что примерно это же количество, эти же люди будут участвовать на этих же чемпионатах, чемпионатах области.
Окрім того, у заході прийняли участь представники Національної гвардії України, які із задоволенням спостерігали за спортсменами та майбутньою зміною.
Сказать спасибо за приглашение на это мероприятие. Нам очень понравилось. Поблагодарить участников, поздравить победителей, пожелать тем, кто не победил сегодня, в дальнейшем побед, высоких достижений и выхода на мировой уровень всем вам.
У фіналі турніру всі отримали почесні грамоти, медалі та солодкі призи від спонсорів та меценатів. Цього року перші місця посіли наступні спортсмени: Євген Овчаренко, Андрій Чічин, Павло Овсянніков, Дмитро Тульгук, Єгор Пашков, Анастасія Землянська, Кирило Грицюк, Максим Золотий, Олександр Ляпін та Євген Власенко.
Узнаю, или смогу я пойти выше, или не могу пойти. Если узнаю, что проиграю, значит, мне надо еще тренироваться. А если выиграю, значит, мне надо идти выше.
Сказать, что я готов еще на высший уровень. То есть, если я возьму область, я смогу выйти на более высший уровень. То есть Украина, потом международный уровень.